Семирічна Анастасія Дробот виготовляє окопні свічки для захисників.
Треба сюди покласти маленьку паличку і закручуємо.
Такі, каже, робить вперше.
Я роблю свічку, щоб подарувати нашим військовим тепло, тому що вони нас захищають.
Проєкт під назвою «Подаруй тепло» зініціювали педагоги Центру підліткових клубів за місцем проживання «VinSmart». Катерина Волошина говорить, свічки виготовляють на заняттях із творчості.
Обережно вставляю, дивіться. Бачимо, така.
Олена Дем'янова каже, її донька заняття у центрі «VinSmart» відвідує другий рік. Жінка теж вирішила доєднатися до виготовлення окопних свічок.
Зараз ми працюємо на перемогу, підтримати воїнів, але це ще добре діло. А дітей потрібно вчити, щоб вони, ну, допомагали, щоб вони добро це робили.
Мені з мамою дуже приємно на заняттях і що вона мені допомагає та всім моїм подружкам.
Заливати воском свічки дітям допомагають педагоги. Денис Петренко говорить, частину парафіну закупили, частину приносять відвідувачі.
Багато дуже парафіну і свічок поломаних приносять самі діти, приносять батьки, приносять. І багато хто почув про нашу акцію, просто до нас на клуби приносять консервні банки, приносять якийсь парафін. Був дідушка, який просто в пакеті приніс, каже, в мене на чердаку був е, старий лежить, я не знаю, що з ним робити, і приніс нам цілий пакет парафіну.
Проєкт «Подаруй тепло» проходить в усіх тринадцяти центрах «VinSmart». Задіяно понад двісті п'ятдесят школярів, каже Денис Петренко. Готові свічки на передову повезуть волонтери. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.